З непотребу унікальні витвори мистецтва. Подружня пара у Хусті займається виготовленням посуду та декору зі скляних пляшок, які повторно не використовують. Василь та Вероніка займаються цією справою вже протягом кількох років. Головна ідея – створення сучасного мистецтва, яке привертає увагу до забруднення Закарпаття та водночас розвиває культуру сортування сміття.
Вирішили, що можемо переробляти використані скляні пляшки завдяки нашому обладнанню і таким чином разом з нашими покупцями робити маленькі добрі справи, як ми кажемо, трішечки рятувати Закарпаття від засмічення, піднімати цю актуальну проблему. Наразі ми багато представляємо наші вироби за межами регіону, постійно їздимо на різні ярмарки. Також розробили унікальну в своєму сегменті колекцію сувенірів Закарпаття. Це тарілочки з зображеннями культових споруд, зокрема Ужгорода, це катедральний собор, це філармонія. У нас в шоурумі в Хусті, звісно, це Хустський замок. І таким чином можна придбати унікальну річ, врятувати пляшку і зробити свій маленький внесок в Закарпаття, <laughs> привезти частинку його собі додому.
Тарілки, вази, світильники, підсвічники, стакани, келихи та тематичні вироби виготовляють в спеціальних печах при високих температурах від 720 до 860 градусів.
Ми забираємо наші пляшки з закладів, або люди нам приносять пляшки. Потім ми їх сортуємо відповідно, тому що деякі йдуть на одні вироби, другі на другі вироби. Вот. Якщо брати там тарілки, то на тарілки переважно йдуть пляшки з-під вина, з-під шампанського, і відповідно ми вже їх переплавляємо в муфельних печах при певній температурі. Вони деформуються і потім, коли остигають, вони набувають уже товарного вигляду, потім уже там ми їх пакуємо, відправляємо, або люди до нас приходять, ми робимо на них також гравіювання. Гравіювання у нас робиться бормашинкою, воно не стирається і робиться вручну, і відповідно це кожна наша пляшка, це є, по суті, витвір мистецтва.
Зараз митці створюють вироби на новорічну тематику. Зокрема, чималим попитом користуються ялинкові прикраси.
Це вітражна техніка, просто замість вітражного скла в даному випадку ми використовуємо скло пляшкове.
Окрім цікавої та екологічної ідеї сувенірів, ще одна родзинка виробників – незвичне та оригінальне пакування своїх виробів.
У нас екопакування, ми пакуємо в сіно замість пупирчатої плівки, замість пінопласту. Дуже багато позитивних відгуків і про це, тому що коли приходить посилочка, її відкривають. І перше – це запах карпатських лугів.
Подружжя й надалі планує продовжувати свою екоініціативу та залучати до неї якомога більше людей.